Іноді до нас прилітають такі відгуки: не видавлюється, тече, хоче виходити з тюба. Знаємо, розуміємо. Цей засіб справді є досить особливий, і саме тому ми створюємо відеогайд про те, як з ним подружитись. І перший point – це кришечка. Важливо звільнити засіб від захисної мембрани. Це дасть змогу продукту виходити вільно. Для цього ми прокручуємо задньою поверхнею кришечки і переконуємося, що засіб звільнений і легко виходить. А як зробити так, щоб він виходив комфортно? Є два способи. Спосіб перший – це ручне скручування. Для цього я починаю його повільно скручувати назад. Створюю тиск від основи до низу. І це дає змогу продукту виходити краще. Варіант другий – це спеціальний ключик, який змінить твоє ставлення до цього процесу. Для цього я надягаю його на кінчик тюбу і починаю дуже приємно легко прокручувати, що дає змогу засобу так само виходити вільно. А ось як робити точно не слід. Ого, він трошки підтікає. Як зробити так, щоб він не підтікав? Є два способи. Перший із ключиком. Ми розкручуємо ключик назад, і таким чином ми перестаємо створювати тиск на продукт, який хоче вийти назовні. Ти маєш побачити, що утворюється порожнина. Це воно. Другий. І якщо у тебе немає ключика, просто розверни дезік на один оберт. Це також дозволить йому стати пустим на початку всього. Але від нього такі липкі і неприємні пальці. Якщо у тебе таке було, це свідчить про те, що ти береш його надто багато. А яка кількість є оптимальною? Показуємо. Тобі треба буквально горошинка, маленька горошинка, для того, щоб розтерти по всій пахві. Через те, що в складі засобу є дуже багато батерів, він легко розподіляється і легко всмоктується твоєю шкірою. І після цього пальці чисті. Подбаємо про твої пахви правильно з натуральним дезодорантом від PTASHKIN SAD.